Трамп дав зелене світло на можливий удар США по Ірану. Попри це, в Конгресі ухвалюють резолюцію, яка блокує такі дії без дозволу законодавців. А Росія у несподіваній ролі. Так званого миротворця закликає Трампа не починати конфлікт, як вони називають зараном, називаючи це вкрай небезпечним кроком. Тим часом народна депутатка України Мар'яна Безугла публічно заявляє, що держава може розпастися на маріонетки і попереду найтемніші часи. Паралельно за Телеграф фіксує масовий відтік молодих українських жінок і демографічна криза, це вже не прогноз, а реальність, як про яку в Києві. Поки що голос не говорять у зовнішньому політичному вимірі: чергові сигнали тривоги. Про них та не тільки сьогодні. Традиційно говоримо із нашим експертом, керуючим партнером національної антикризової групи та політичним експертом Тарасом Загороднім. Пані пане Тарасе, вітаю вас і готова починати цю розмову. Так, доброго дня. Wall Street Journal пише про те, що Трамп схвалив план удару по Ірану, і що атака США може відбутися вже найближчими днями. Ми традиційно розпочинаємо нашу розмову із подією між Ізраїлем та Іраном. І, от за даними джерел, за даними журналістів, американські військові активно готують інфраструктуру для прямого влучання в конфлікт з Тегераном. Водночас, частина чиновників Вашингтоні зауважує про те, що все таки Трамп все ще сподівається. Що Іран відмовиться від своєї ядерної програми. Е, у той же час бачимо й новини про те, що у Конгресі було представлено і схвалено спільну двопартійну резолюцію, яка забороняє подальшу участь США у неавторизованих військових діях, як там зазначається проти Ірану. Я нагадаю, що резолюція базується на положеннях військово-повноважної резолюції 1973 року, яка гарантує про те, що без офіційного дозволу конгресу президент не може вести Бойові дії за кордоном, отже, як далі можуть розвиватися події, що робитиме Трамп, чого варто чекати? Ну давайте так це ж якщо говорити про цю резолюцію, там вже ж треба дивитися, що мається на увазі. Якщо мається на увазі введення, наприклад, контингенту на територію іншої країни, то мабуть так, там треба згода. Конгресу треба гроші на те, що окремо це виділяти. Це теж конгрес повинен проголосувати, і так далі. Що стосується удару, то я думаю, що там є повноваження у президента для того, щоб робити це, якщо mm -hmm. там є питання там а, національної безпеки. Тобто, тут я не думаю, що це зупинить Трампа. Якщо буде політична воля, це робити. Ось а, те, що вони готуються, це очевидно. Ми бачимо скільки авіаносців mm -hmm. підпливають. Ну точно не на то, щоб на позагорати в цьому в Індійському океані, так і подивитися краєвиди, гарні краєвиди тих місць, а, і те, що готують інфраструктуру, готують, І тому, скільки машина запущена, я вважаю, що ймовірність дуже велика. Якщо вони цього не зроблять, то це буде гірше для Сполучених Штатів Америки, тому що mm -hmm. знаєте, так замахувались, замахувались так так. Так дышала, так дишало, да потім виявляється, що все закінчиться нічим. Тому я думаю, що вони вже підтягують там авіанос, якщо британці туди вже підтягуються, то не виключено, що з високою часткою ймовірності, що це так і буде, тому що США треба показувати силу і демонструвати рішучість, і це буде вигідно для, для них в першу чергу. То більше. Чи існує якась небезпека? Ну тут ризики мінімальні, я вважаю для сполучених штатів Америки. Звичайно, що вони будуть це визначати в першу чергу, тому що основну роботу те Ізраїль вже зробив. Угу. Ну тим часом бачимо і заяви з Росії, де Російська Федерація відмовляє штати від прямого втручання у війну з Ізра... Ізраїлю з Іраном, а... і що це е... нібито буде дуже небезпечним кроком. Про це заявила представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Захарова. Тобто, це як трактувати її заяви? Тобто, Кремль застерігає чи погрожує Трампу як а, а, а то що? Да. А то що буде? Ні, звичайно дивіться кремлю дуже неприємно. По-перше, їх викидають з Близького Сходу, руйнуючи їх зв'язок з Іраном. Все ж таки союзник, через який багато чого проходило. Ось і дуже погані аналогії. Дуже погані аналогії. От знаєте, коли. Путіна на прес-конференції запитала, що буде, якщо буде знищений Аятола Хаміні mm -hmm. і все інші. Там хто там зараз очолює, він, він відмовився відповідати на таке запитання. Чому тому, що а, він розуміє, а те саме можуть з ним зробити, і це дуже таке болюче питання взагалі знищення всіх тих диктаторів для Путіна, тому що він розуміє, що а, снаряди, снаряди все ближче і ближче. То він Асада рятував, то він а, цього Януковича рятував, то всіх інших. І тому, звичайно, що їм а, вони там кричать, що ай-яй-яй, а тому, що розуміють, що, в принципі, посередники ані Ізраїлю, ані а, Сполученим Штатам не потрібні. Вони можуть реалізувати те, що вони хочуть на Близькому Сході. Це дуже болісний удар для Росії, тому що вибуває їхнього союзника, і вони. Припиняє взагалі бути серйозними гравцями на на цьому на близькому сході, угу. Угу. про Трампа ще б хотіла поговорити. Financial Times пише про те, що президент штатів раптово раптово це в лапках, напевно варто сказати, покинув саміт G7 в Канаді через ліс на Макрона і. Небажання зустрічатися з Зеленським е, трішки деталі. Президент Франції розчарував Трампа тим, як зазначають у виданні, що розкритикував його плани щодо Гренландії, а розмова з українським грантом, е, виявилася виявилася просто нецікавою для американського президента. Е, Пане Тарасе, це говорить в першу чергу про що? Що Трампу вже все ну Україна не цікава розмови з Зеленським не, не потрібні, чи, чи як може? Okay. Ну після то, після торгівлі за 500 мільярдів, які виявилось, що коли, коли не дали 500 мільярдів, а потім okay. вони виявиться 350 і коли коли невідомо, okay. я думаю, що Трамп підозрює, що з наступної зустрічі торгівлі з Зеленським він взагалі може залишити ще без штанів. тонів, okay. тому, що з такою торгівлею, тому що ну нема, немає, що знаєте, продемонструвати ну не не дасть він так просто себе, знаєте, в руки Це, там знаєте. Людина, яка підписувала контракти з Коломойським, знаєте, ти спробуй з ним ще поторгуйся там. Тому звичайно, що ну Трамп же хоче постійних перемог. Так, от угу. він прийшов, все порішав, тут всі там, всі там склали лапки, всі бігають. А коли торгуються, ти, тобі ще публічно, всі ж бачать, що не все так просто. А, ні, я, ну, я не думаю, що це конкретно з цим пов'язано. Чи може він не хоче зустрічати? Ну, може, але тут треба змушувати його. Тут то, то, наже цікавити, повинна зброя в першу чергу. Тому значить, треба частіше зустрічатися з корпораціями ВПК, говорити, що є гроші, і ви давайте, давайте організуйте там. Він може з нами і не зустрічатися, так? Але якщо буде підпис на виділення зброї. То може навіть і забути про нас, да я думаю, що українці не сильно будуть паритись того того, чи буде він там зустрічатися, чи не буде зустрічатися щодо Макрона. Ну це така сама історія. Так Макрон заявляє свої, свої позиції, а так виявилося, що не вдалося взяти на понт ані Зеленського, ані Макрона. А Макрон демонструє як ядерна держава, самостійність в тому числі. Ну може це бути не подобатись. Ну це таке. Хоча я в це особливо знаєте не вірю. Я хочу сказати чому, тому що знаєте, щось не схоже Трамп на таку, знаєте, таку раніму людину, яка знаєте, от точно знаєте, буде на щось ображатися, тому що людина, яка пройшла з такою біографією, два рази стала президентом, багато чого пройшло. Він може удавати, що йому щось не подобається. Але я, я вважаю, що це частина частина образу. Не знаєте, щоб всі там думали, що він образиться. Я взагалі підозрюю, що він сам розпускає чутки про те, що він є такою непередбачуваною людиною, що всі бігали і не знали, що робити. Mm -hmm. Знаєте, в перемовинах це от дуже така гарна якість, коли ти вмієш створити ситуацію невизначеності, що ти будеш робити. Тому то твої, твої візові починають знаєте, бігати, нервувати, витрачати час, тиснути це, тисну твої емоції, в тому числі ти починаєш втрачати, втрачати, втрачати свої такі раціональні почуття і все інше. Я часто на свої, коли там консультую бізнес проводу перемовини завжди наводжу такі приклади, як можна створити ситуацію невизначеності. От, просто ти не знаєш, що, що навколо тебе, А коли передбачувано, що ти будеш робити, так тебе лег, легко і обіграти в дійсності і в перемовинах, і в бізнесі, і все, що з цим пов'язано. Так і тут. Я, я чесно кажучи, не вірю, що Трамп така знаєте, от така ранима людина. от знаєте, що от прямо він так так він образився на все. Те, що він, от те, що з Зеленським не хоче зустріти зустрічатися. Отут От якраз ідея про те, що він тут публічно не може бути переможним. Якби це знаєте, була якась непублічна розмова. Ну, наприклад, ділили там якийсь там будинок в Нью-Йорку, Припустимо, коли б знаєте, закрита була б розмова. зустрічалися, тому що це ну це бізнес, там да, даз бізнес mm -hmm. і нічого особистого. А тут може бути так, що не, не, не все так красиво буде виглядати, тому що він все ж таки працює на власну публіку. А він mm -hmm. завжди повинен бути переможцем. Якщо ви не відчуває, що він переможець, то навіщо тоді зустрічатися? Mm -hmm. Вище згадана Захарова виступила ще з однією заявою і сказала про те, що російська делегація вже нібито готова до третього раунду переговорів з Україною в Стамбулі саме після 22 червня. Загарова також розповіла, що на переговорах Москва е, хотітиме обговорювати українські російські меморандуми щодо перемир'я і завершення війни. Пане Тарасе, які маєте сподівання на цей раунд переговорів? Чи маєте їх взагалі? Ніяких. Ну, що, що обговорювати там? Що, щоб Україна визнавала ЛНР ДНР і цю тихну те, що вони там написали? Або що там сказав? Ні, в принципі, один з пунктів, який там цей заступник нещодавно міністрів Лаврова якось сказав, що Україна повинна знищувати західну зброю. В принципі, в принципі, якщо так от подивитися, Україна це вже ж реалізовує, коли Україна отримує західну зброю, лупашить ними по росіянах. Це ж іде утилізація західного зброю, іде утилізація. Так що на що вони тоді скаржуться, так можна сказати, що один пункт, один пункт Україна вже виконує і достатньо, достатньо прогресивно виконує. Так що на що ви скаржите? А це інше, те, що от Путін сказав на останньому інтерв'ю, воно так і далі буде. Будуть компостувати мозок, вихвалятися. Але дивіться, не так все солодко, як вони пишуть, тому що. Те, що дивіться на дії американців, вони ж притиснули дійсності росіян. Я думаю, в тому числі показуючи, що може бути з росіянами, наприклад, Ірану, чому росіяни так нервуються. Тому що це ядерна країна, яка порогова країна, яка хоче бути ядерною, От, по неї Лупаша, е показують, як це може бути. І... А я думаю, що американці так дають зрозуміти, скажуть: ну, дивіться. Там Ізраїль спочатку викосив, да, а потім ми підключилися. А тут є Україна, яка може щось вам дуже неприємно зробити, а потім ми підключимося, або будемо не підключатися там. Да, і що ви потім будете робити? А і так далі. Тому це існує, ти існує, принаймні той тон, який вже Трамп розмовляє з Путіним, говорить, що він відчуває кров, він відчуває слабкість позиції Росії. А поки з різних причин, з різних причин він не може відійти від традиції американської політики, рятувати Росію, а ось що, що дивно, що дивно, фактично, Трамп скасував багато чого з політики Обами Байдена, те, що він mm -hmm. говорив. А от щодо сантиментів до Росії, що ті, що ті, як поки, поки що залишається. Але тут проблема в тому, що ті, хоч не обіцяли, що вони зовсім будуть. Пресувати Росію, а цей же обіцяв, що він головний мачо в цій країні в цьому світі, і тут це на нього тисне як особистосно, так і а, з боку електорату. В першу чергу, республіканського. Угу. Е, ну і на тлі всіх цих подій в своїх соцмережах і своїми висловами активізувалася народна депутатка України Мар'яна Безугла. Пам'ятаємо її заяви нещодавні, і от одна з них про те, що вона написала в Фейсбуці про те, що у влади немає плану дії, що Україна може зникнути або цитую, перетворитися на кілька маріонеток, і що попереду каже Безугло на найтемніші часи. Як ви оцінюєте такі заяви чинної народної депутатки? Ну, Мар'яна, мабуть, сиділа, сиділа думала, давно херні якось написала, треба знаєте, написати що, що, знаєте, я не знаю, може у неї там щось темних часів там попереду. Я не знаю. Що, ми ж не знаємо, що вона мала на увазі. Може у неї там щось не склалося і все інше. І так далі. Ну, Давайте так. Е, е, що значить немає плану дії? Ну, давайте давайте об'єктивно дивитися. Ну, Наприклад, операція з так? Півтора року тому був даний наказ, була реалізована. Чи є план дій? Да? А потім малюк реалізував те, що ну планувалося півтора роки. Які ще накази давав Зеленський? А що виконано ще? А що буде виконуватись? Ну я не погоджуюся, що немає плану дій. Звичайно, що до влади у нас українці традиційно недолюблять влади, але влада, яка є, а ось і вона не буде змінена після до закінчення війни, і тому. Все ж таки наша влада і суспільство і спецслужби демонструють дуже високий рівень організації. От така операція, яка була проведена на території Росії. Я щось не впевнений, що навіть американці потягнуть це на території Росії зробити, наприклад, чи в інших в інших місцях. Це найвищий рівень роботи ну найкращих спецслужб світу в п'ятірку, точно входить. Uh, і так далі. Тому говорити, що саме от темні часи, от, от, знаєте, от сьогодні встала зранку і відчула, настають темні часи. От Ми ж не знаємо, які там у неї настрій. Любить вона таке писати для того, щоб потім всі обговорювали. Ні, вона спочатку ж потім, а потім вона сказала, що якщо Кадмін не змінить у Мерова. А, і сільська вона ще сказала. Mm -hmm. Померло я згоден. Повмерив, я згодом після того, що, що там витворяється, коли замість того, щоб підтримувати виробництво снарядів всередині країни, коли там одна приватна компанія вже домовилася з чехами щодо виробництва на території України зброї цих снарядів 150 міліметрових, там 100 тисяч тільки в цьому році готові було надати в наступному році 300 тисяч, і ця шобла не хоче фінансувати це, закуповувати через каламутних. Посередників, якісь е, невідомі снаряди, оце точно, тут я згоден. Але те, що вона сказала, що вона от зараз зараз піде в опозицію, от прямо зараз. Правда, як то там дуже уважні люди е, подивилися, що, мабуть, подумала не так, я сказала, ну треба було не так сказати. Потім вона додала, да е, що все ж таки, все ж таки, я буду голосувати як цього. Ну тобто. Ігра динамічна, правила змінюються, так мабуть, там на наступний день подумали, що не так бог то. Ну знаєте, давайте так: у кожній країні, у кожному парламенті є ну, такі депутати. Знаєте, Україна на рідкість, так да? що у нас такі є люди, які і так до себе привертають увагу. А єдиний спосіб лікувати це ну просто особливо не звертати увагу. Ну, так, розуміємо, що. Може бути, е, може бути різне ставлення до життя у пані Мар'яни е, і багато чого іншого. От якісь темні часи настають як завжди. Там да. ну, якщо серйозно говорити, то ну у порівнянні з е, най, найбільш темні часи для України дуже небезпечно. Все ж таки були давайте в першій половині 22-го року, коли було взагалі не зрозуміло, що. Ресурси армії закінчувалось, закінчувалося реальна зброя, закінчувалася, радянська і все інше. Реально була просто зараз про це ніхто не говорить, не аналізуються всі періоди війни, коли європейці ще намагалися схиляти до давайте домовленості з Путіним, поки Зеленський не повіс їх в цей вбув не показав. Приїжджав цей же Макрон, Шольц. Вмовляти, давайте здаватися. От привикли, ткнули в їхнє гімно, в тому числі, одразу ж припинили це говорити. Тому зараз Україна в значно кращому стані і по союзниках, і по можливості перенесення війни на територію Російської Федерації, ніж це було у 2022 році. Угу. Тому говорити, що далі ціни на нафту впали, все ж таки росіяни відчувають проблеми. А, і тому вони качають суспільство так різними скандалами, все, все пропало, все кінець, вони вже, типу, скрізь наступають. Не завжди колись говорять, от вони наступають. Ну, так 22-й рік, згадайте, ну, вони під Києвом були, а, Херсон коли там звільнили, тільки восени 22-го року, а в Харківській області половині було. Ну, наступає так, тому що поки у них є можливості. І я завжди говорю, що завжди треба дивитися, що ну, наприклад, Перша світова війна Німеччина теж могла наступати, що на Париж, так навіть обстрілювало його. Але чим це закінчилося? Вони все рівно були змушені драпати з території Франції. Франція mm -hmm. ж не відвоювала свою територію, тому що обвалилася країна всередині. Так і тут ми повинні концентруватися на обвалі країни Росії всередині. і тоді буде все, все гаразд, і тоді. Буде буде обговорені те, що вони зараз меморандум і чи ще інше. А, блокувати залізницю, блокувати автомобільні шляхи, а, блокувати парти Балтійського моря та Новоросійська. І тоді зовсім буде інша розмова. Тоді байдуже буде як де вони що можуть наступати. Вони просто всередині будуть обвалюватися, адже такі передумови а, в дійсності існують, тому що Україна здобула. Суб'єктність виключно завдяки своєму ВПК. Тому що ніхто нам не може нічого сказати, куди бити, як би. От, от Путін, наприклад, я упевнений, постійно компостував мозок Трампа. Говорить. Скажи їм, щоб вони припинили бити. Ну Трамп говорить: ну знаєш, а як я це зроблю? Ну як? Або. Скажи Зеленському, щоб він таке те сказав. Говорить: ну ти по ти спробуй з ним поговорити там. Да я вже поговорив, да там де <говорити> штанів скоро так можна залишитись і так далі. Тому коли там Мар'яна говорить про темні часи, чи будуть ще якісь неприємності? Будуть неприємності? Ну, наприклад, росіяни масово виробляють ці шокеди, модернізують. Ну це питання технічне, треба концентрувати ресурс. Uh, більше грошей виділяти на оборонку, щоб протидію цього робити. Були такі проблеми? Були. Ну, значить, реагувати на це треба. А говорити, що найтемніші часи починаються ну це такий. Хай ловити, але тепер ми знаємо, що що таке означає поганий настрій у Мар'яни Безлу. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Я вам бажаю гарного настрою.